Будь ласка. Два, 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 середній два бали. Все, ми можемо кликати, да? Наталія Вікторівна, я вас вітаю. Що у нас середній? А, що?
Наталія Вікторівна, ми вас вітаємо. Ви отримали два бали за цей етап і переходите до наступного етапу, до презентації. Будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, я кандидат на посаду директора Одеського ліцею номер сто сімнадцять. Презентую вам перспективний план розвитку Одеського ліцею номер сто сімнадцять. Я закінчила Одеський національний університет імені Мечникова, Українську академію державного управління та Одеський державний економічний університет. Педагогічний стаж тридцять три роки, на посаді директора двадцять шість років, маю вищу кваліфікацію вчитель-методист. Стратегію планування я розробляла на підставі СВОТ-аналізу внутрішніх та зовнішніх факторів функціонування Одеського ліцею номер сто сімнадцять. Синергія сильних сторін Одеського ліцею сто сімнадцять – це унікальне розташування в центрі міста безпосередньої близькості до наукових та культурних центрів, освітня екосистема, потужний кадровий потенціал, технологічне забезпечення сучасне, інституційні переваги та корпоративна культура, вироблена роками. Освітня система, екосистема Одеського ліцею – це сучасна модель, яка поєднує інтелектуальний, науковий, професійний, освітній, технологічний потенціал освітнього середовища нашого закладу освіти. Педагогічний склад Одеського ліцею номер сто сімнадцять – це сімдесят два вчителя, з яких три кандидати наук, вищу категорію мають п'ятдесят чотири відсотки, вчителі-методисти сорок відсотків, три вчителя з званням заслужений вчитель, десять відмінників освіти України. Освітній простір ліцею – це дев'ять тисяч двадцять один квадратний метр, сімдесят один навчальний кабінет, три комп'ютерні класи, спортивні хореографічні зали, бібліотека, харчоблок, медпункт, туалетні кімнати, конференц-зала. Мережа заклад, мережа класів ліцею з двадцятого по двадцять п'ятий рік ми спостерігаємо спадання кількості. Найбільше спадання відчувається в початковій, початковій школі, в десятих-одинадцятих класах навпаки зростання кількості учнів. Форму здобуття освіти учнями ліцею з двадцятого по двадцять п'ятий рік. Діти у нас вчилися дистанційно, потім ми перейшли на денну форму навчання. На сьогодні вісімсот сімдесят шість учнів, з них сімсот п'ять вчаться на денній формі навчання, сто сімдесят дистанційний, одна дитинка на індивідуальній формі навчання.
Ліцей забезпечений сучасними засобами інформаційних технологій.
Ну, общий показатель у нас уменьшается.
У нас сто сорок три комп'ютери, п'ятдесят дві інтерактивних дошки, сорок дев'ять проекторів.
Конечно, у нас везде, у нас там почти на тридцать тысяч меньше мероприятий.
Чотири інтернет-провайдери забезпечують провідний інтернет в кожний кабінет, зони Wi-Fi лише в фоє, актовій залі, бібліотеці та в укритті. Ми використовуємо програмне забезпечення Мозабук та розумники. Беремо участь у всеукраїнському інноваційному проєкті «Система робототехнічного проєктування на уроках інформатики в базовій школі». Ліцей, перш за все, безпечне освітнє середовище, і ми вдячні Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, депутатському корпусу за найпростіше укриття на п'ятсот учнів, систему пожежної сигналізації та оповіщення і нашу енергонезалежність. В ліцеї система відеоспостереження, пост шкільного поліцейського, тривожна кнопка з охоронними фірмою, державною та приватною і вахтове чергування. Системно проводяться заняття з правил дорожнього руху, цивільного захисту, медицини, здорового способу життя. У двадцять четвертому році наукове товариство учнів «Олімп», наша знакова подія, урочисто відзначили свій двадцятип'ятирічний ювілей. Наукове товариство учнів «Олімпу» сьогодні поєднує триста дітей, які захоплюються наукою, і ви бачите статистику за п'ять років в середньому на міському, обласному та всеукраїнському етапі у нас стабільно є переможці, а фото – це в нас було велике цікаве свято медузи. Діти досліджували, як можна вирощувати та використовувати, виготовляючи особливі блюда кухні, медузу. Олімпіадний рух. Організація підготовки та участь учнів в предметних олімпіадах всіх рівнів є стратегічним напрямком роботи в рамках програми «Обдарованість». Теж ми приймаємо участь у всіх олімпіадах всіх предметів, діти посідають призові місця і отримують ось таку радість нагородження, яку ми бачимо на фото. Всеукраїнські та міжнародні інтелектуальні конкурси, ми їх називаємо «Зоопарк», беремо участь у всіх, але ви бачите, що в двадцять четвертому році найбільш популярними серед дітей це добровільна участь, є Грінвіч, англійська мова, Бебрас, інформаційні технології та Кенгуру, це логічна математика. За підсумками участі у всеукраїнській конференції конкурсу науково-дослідницьких робіт школів «Зоряний шлях» у нас є переможці Степанова Аліса перше місце, Опря Єлизавета друге місце. Ми постійно проводимо в рамках ліцею конкурси юних хімік, турнір юних біолог, юний фізик з залученням викладачів вищих навчальних закладів. Самоврядування – це дієвий структурний підрозділ, який відкриває широкі можливості для реалізації лідерських якостей учнів.
Проект «Здорова особистість, здорова нація» включає старти надій Малі Олімпійські ігри, проект «Фестиваль аеробіки», шахово-шашковий турнір, коли грають і батьки, і бабусі, і дідусі, і учні. І Всеукраїнська шкільна ліга. Вчора наші діти посіли перше місце з баскетболу. Проект «Плекаємо патріотів України» дуже багатогранний, але особливості, що ми кожного року, беручи участь в етапах міжнародних конкурсів з української мови імені Петра Яцика та Тараса Шевченка, посідають наші діти призові місця. В цьому році перемогли Ветлицький Ярослав та Гладка Ніна. В минулому році стипендіатом президента України стала Дімова Марія. Волонтерський рух з дві тисячі чотирнадцятого року ми беремо участь у всіх благодійних акціях, які проводяться на підтримку наших Збройних сил України, і системно співпрацюємо з дитячим сирітським будинком «Дитяче містечко». Найулюбленіший в школі, в ліцеї проект «День Європи в Україні», який знайомить дітей з історією, культурою, традиціями країн Європейського Союзу. Проект «Банк сто сімнадцять» спрямований на навчання та виховання економічно активного та підприємного покоління. У нас є своя шкільна валюта. Дуже був потужний такий проект дизайнерський щодо її виготовлення макету шкільної валюти. Конкурс бізнес-планів проводимо системно, розробляємо концепцію і моделюємо роботу банку, моделюємо роботу інвестиційного фонду. Цікава гра біржа та рекламні кампанії. Зокрема, ви бачите, тут нагороджувалися діти, які розробляли рекламні кампанії для авіакорпорації. Проект «Літературна вітальня» об'єднує дітей, які захоплюються авторством, пишуть вірші та твори. В минулому році відбулася презентація книги Тетяни Даценко, учениці дев'ятого лінгвістичного класу «Луї Хоробре серце. Добра розповідь у недобрі часи, яким бачить світ дванадцятирічна дівчинка». Ми співпрацюємо в цьому проєкті з Театром музичної комедії вже багато років. Проєкт «Музична перерва» перетворює наше фоє в концертний майданчик. Діти можуть спуститися на перерві і пограти на музичних інструментах. Зазвичай це відбувається у п'ятницю, такий день трошки релаксу. Діти дуже люблять такий, цей проєкт. Проєкт «Студія сто сімнадцять», колектив хореографічний, який знає і Одеса, і Україна, Європа, і Америка, Арабські Емірати, Китай. Діти об'їздили весь світ, демонструючи свою майстерність. Спільний проєкт з Різькою середньою українською школою, наші міжнародні проєкти, на сьогодні їх два. Тема проєкту «Інноваційні підходи викладання української мови, літератури та історії України» та білінгвальне навчання. Ми пробували чотири роки тому, але поки що зупинилися. Міжнародний проєкт «Клас Конфуція» у співпраці з освітньо-культурним центром Інститут Конфуція університету Ушинського та Харбінським інженерним університетом.
Спрямований на вивчення китайської мови, культури, історії, мовні табори, поки що їх немає, тому що немає перельотів. І профорієнтація. Щороку наші діти вступають на факультет китаїстики університету імені Ушинського. І цей проєкт досить цікавий для їх розвитку і дає нам можливості отримувати гранти. Так, ми отримали грант на облаштування лінгофонного кабінету та придбання інтерактивної панелі. Також наші діти брали участь у стипендіальній програмі президента Китаю для учнів старшокласників і учень фізико-математичного класу, який вивчав китайську мову як факультатив, Міндак Роман, виграв грант президенту Китаю п'ятсот тисяч доларів на навчання в Шанхайському медичному університеті. А, але використав лише сто тисяч доларів, тому що він вчився на підготовчому відділенні, а зараз вчиться в нашому Одеському медичному університеті, сказав, що дуже важко вчитися в Китаї. Інший менталітет, вимоги. Одеський ліцей сто сімнадцять – база для проходження педагогічної практики студентками Одеського педагогічного фахового коледжу та педагогічного університету. Слабкі сторони ліцею – це інфраструктурне обмеження, у нас немає спортивного майданчика, футбольного поля, відсутнє сучасне лабораторне та ай ті-обладнання. Ми дякуємо Департаменту освіти та науки Одеської міської ради за те, що в нас є демонстраційне обладнання для кабінету фізики, для кабінету математики, але лабораторного обладнання в нас немає. У нас відсутня чітка піар-стратегія. Ми поки що це не вміємо робити, треба працювати над собою. Соціально-психологічні виклики сьогодення. Ми вперше зіткнулися з суїцидальними настроями у дітей, з анорексією. Потужно працює шкільний психолог, все, слава Богу. Господарчі проблеми, аварійний стан фасаду та каналізації і деякі інші. Загрози. Фінансові виклики, соціально-психологічні загрози, в тому числі і негативний вплив засобів інформ-, масової інформації та зниження, зниження мотивації у учнів до високих досягнень у навчанні, освітні ризики, нестабільність законодавства та державної політики в освіті і проблеми порушення академічної доброчесності. Стратегічний розвиток можливостей ми передбачаємо в різних джерелах фінансування та залучення ресурсів, покращення партнерських відносин, професійному вдосконаленні, просування академічної доброчесності, ефективно працює система внутрішкільного моніторингу, а також розширення відповідального та усвідомленого середовища. Одеський ліцей – це всесвіт можливостей, свободи та відповідальності, що формує готовність до усвідомленого вибору. Перед вами місія, візія та цінності ліцею. Плануємо структуру ліцею з акцентом на STEAM, які перед, Дане рішення було прийняте на підставі опитування учнів, неодноразового опитання сьомих-дев'ятих класів, які проходять допрофільну підготовку щодо вибору профілів навчання. Діти акцентують свою увагу на математичному, інформаційно-математичному, лінгвістичному і трошки менше фізмат, біолого-технологічні та хіміко-фізичні напрямки. STEAM департамент передбачає науку, технології, інженерію, мистецтво та математику як складові. Концепція профільної школи третього ступеня Одеського ліцею сто сімнадцять передбачає дослідницько-експериментальну діяльність, винахідницьку, конструкторську, пошукову діяльність, які мають загалом діяльність наукового спрямування, яка неможлива без співпраці з закладами вищої освіти. Багато років ми співпрацюємо з університетом імені Мечникова, з Одеською політехнікою, технологічним університетом, університетом імені Ушинського та іншими закладами вищої освіти. Наша мрія – спеціалізовані лабораторії, технічний хаб, бібліотека з акцентом на STEAM літературу, в тому числі англомовну, колаборативні зони, мистецькі простори, актова зала, хореографічна зала у нас вже є, але бажано ще мати музичну та художню студію. Вважаємо дуже важливим формування комунікативних компетентностей у учнів. Тому розглядаємо інтеграцію STREAM у мовну освіту. Вносимо різноманітність та інновації в позакласну діяльність. Буквально десь на наступному тижні, десятого-дванадцятого квітня, ми будемо брати участь у ай ті-хакатоні Одеської політехніки. Беремо участь в різноманітних інтелектуальних змаганнях, наукових ярмарках і плануємо організовувати їх самі, арт-шоу і продовжуємо менторські програми супроводу обдарованих дітей. Безумовно, ми орієнтуємо наших випускників на отримання вищої освіти. Порівняльний аналіз вступу учнів ліцею до закладів вищої освіти. Діти обирають Київський національний університет імені Тараса Шевченка, К П І імені Сікорського, Львівську політехніку з українських вишів, Одеський, Одеська морська академія, Морський університет, Одеська політехніка та університет імені Ушинського. Вчимо дітей економити батьківські гроші, щоб гарно складали ен ем те і вступали на бюджет. Ось порівняльний аналіз вступу учнів ліцею до закладів вищої освіти. На бюджет у нас синій стовпчик, контракт помаранчевий. І, на жаль, багато дітей виїжджають за кордон, особливо в цьому році ми просто вражені кількістю дітей, які планують вступати, найкращих дітей до вищих за кордон.
Географія успіху. Випускники <clears throat> Одеського ліцею номер сто сімнадцять на мапі світу вчаться в багатьох країнах світу. Перспективний план реалізації стратегії розвитку Одеського ліцею передбачає терміни до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ми плануємо реалізувати наші поставлені завдання з залученням, безумовно, різних, ем, каналів фінансування. Важливим у науці є не стільки отримання нових фактів, скільки відкриття нових способів мислення про них. Ми вчимо дітей мислити.
Подумайте про найдивовижніші речі, які ви бачили у світі технологій. А тепер уявіть, що буде далі. Ми живемо в час, коли вчорашні неможливості стають сьогоднішньою реальністю. І найкраще те, що це відбувається не лише в секретних лабораторіях, а в університетах, стартапах та дослідницьких центрах по всьому світу, де звичайні люди з надзвичайними мріями будують майбутнє.
Звичайні педагоги Одеського ліцею номер сто сімнадцять мають надзвичайні мрії, щоб наші діти були щасливими, успішними і розбудовували нашу рідну країну Україну. А я маю надію продовжити працювати.
Дякуємо вам, Наталія Вікторівна.
Колеги, чи є запитання? Тут така детальна презентація, змістовна.
Змістовно, так.
Єдине, що хочеться сказати, що е, є небагато шкіл, які вже є.